Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. На узбережжі Одеської області виявили морську міну. Її знищили військові моряки.
Після ідентифікації боєприпас знешкодили на узбережжі шляхом контрольованого підриву з дотриманням усіх необхідних заходів безпеки, заявили в командуванні військово-морських сил. Там нагадали, що у разі виявлення підозрілих предметів наближатися до них не можна, а необхідно одразу звернутися до правоохоронних органів і до регіональної служби порятунку.
Продовольча, екологічна, енергетична та логістична безпеки. Ці та інші теми обговорюють учасники найбільшого політичного форуму в Чорноморському регіоні Black Sea Security Forum, який розпочав роботу в Одесі.
Політики, військові, фахові експерти з США, Євросоюзу та інших країн світу зібралися в Одесі, щоб прийняти участь в роботі Black Sea Security Forum 2024. Одеса – це морські ворота України, гаряча точка світової геополітики, один із головних торгових, фінансових, культурних центрів Східної Європи, найбільше місто на півдні України та один із найважливіших портів Чорноморського регіону, говорили учасники заходу.
Я думаю, що широке коло учасників дійсно підкреслює, наскільки важливим є Чорноморський регіон і свобода Чорного моря, а також те, як ми повинні працювати разом, підтримуючи Україну, але особливо, коли ми намагаємося забезпечити і підтримати зусилля України, спрямовані на збереження Чорного моря вільним. Це спільна відповідальність, і я дуже пишаюся тим, що є її частиною.
Пані Бріджит Брінк наголосила, що з моменту відновлення роботи Чорноморського гуманітарного коридору в липні минулого року з України вийшло близько 1850 суден, які перевезли 35 мільйонів тонн пшениці та майже 17 мільйонів тонн інших вантажів. Завдяки Чорноморському коридору експорт сільськогосподарської продукції повернувся до довоєнного рівня, а також багато інших товарів щоденно сприяють економічній стійкості та відновленню України, підкреслила пані посол.
Досягнутий прогрес, включаючи в першу чергу створення і підтримку гуманітарного коридору, який відтіснив російський Чорноморський флот і знищив значну його частину, є просто вражаючим. Я дуже пишаюся успіхом, якого досягла Україна у відновленні судноплавства після виходу Росії з угоди про Чорноморський коридор минулого літа. І це дозволило Україні відновити експортні поставки, зокрема пшениці та інших основних продуктів харчування на світові ринки. Це означає не лише те, що українці продовжують годувати світ, а й те, що Україна покращила власну самодостатність та економіку.
Наша місія полягає у створенні щорічної міжнародної платформи, присвяченої вирішенню проблем безпеки в Чорноморському регіоні, який є центром інтенсивного геополітичного протистояння, підкреслюють учасники форуму.
В Одесі затримали підлітків, які підпалювали автомобілі військових. У поліції повідомили, що вони агенти РФ і можуть отримати довічний термін.
Поліція та СБУ затримали шістьох підлітків, які палили автомобілі військових. Силовики заявляють, що дітей завербували спецслужби Росії для дестабілізації ситуації в Україні та платили їм за спалені авто. В Одесі кримінальна поліція викрила двох молодиків 13 і 16 років. Вони вчинили підпали двох автомобілів, що належали військовослужбовцям. Підлітків затримали разом із двома приятелями 16 і 18 років під час спроби підпалити ще один автомобіль.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави.
Підліткам повідомили про підозру в диверсії. 13-річного віддали на поруки батькам, а решту суд відправив у СІЗО. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічний термін. У поліції додали, що підпали автомобілів ЗСУ також зафіксовано в Києві та Дніпрі. За цими фактами триває слідство.
А на Одещині в причепі зерновозу виявили велику групу чоловіків призивного віку аж з 12 регіонів України. Тепер їх чекають штрафи, а організаторам туру загрожує кримінальна відповідальність.
Прикордонники Ізмаїльського загону неподалік від села Новосільське Ренійської ОТГ зупинили для перевірки вантажний зерновоз. Як виявилося, водій, мешканець Болградського району, замість зерна перевозив до кордону 41 чоловіка віком від 18 до 60 років. У причепі ховалися жителі Київської, Одеської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Харківської, Кіровоградської, Чернігівської, Житомирської, Черкаської та Волинської областей. На правопорушників склали адмінпротоколи, а водієві та організаторам незаконної подорожі загрожує кримінальна відповідальність, повідомили у прес-службі ДПСУ.
На шляху до дорослого життя. Сльози радості і невеличкого суму за шкільними роками, які вже минули. Але попереду не менш цікаві та захопливі події. Продовження освіти, здобуття професії. В Одеському ліцеї урочисто вручили свідоцтво про повну загальну середню освіту. Ну а ті, хто досяг особливих успіхів у навчанні, отримали золоті та срібні медалі.
Ані складнощі, пов'язані з воєнним станом, ані чисельні сигнали повітряної тривоги більше 2 років не завадили учням одного з одеських ліцеїв у Київському районі отримати якісну середню освіту. На урочистому заході випускників 2024 року вітали вчителі, батьки та керівництво навчального закладу.
У самих випускників дуже багато планів вже на найближче майбутнє. Багато хто з них вже склав національний мультипредметний тест та навіть визначився з вишем, до якого має бажання вступити.
Я дійсно щаслива. Я щаслива, що я народилася в Україні, в Одесі. Це такі почуття, ну, не передати словами. Ти почуваєш одночасно сум і радість. Сум за те, що ти розумієш, що шкільне життя воно завершилося, попереду доросле життя.
План на майбутнє є, так, біохімія, вступити в Граці на біохімію, працювати за спеціальністю. Вчительський колектив сприяє, ну, розкриттю потенціалу.
У батьків випускників свої переживання, приємні та хвилюючі спогади, адже вони нібито разом зі своїми дітьми ще раз закінчили школу, були разом і у хвилини випробувань, і у радісні часи.
Наші діти – це ми. Ми повинні їх кохати, ми їх повинні оберігати, ми повинні їх підтримувати кожного дня. Ми повинні давати їм найкраще, що є в нашому житті.
Ви знаєте, вони так неочікувано виросли, стали дорослими. А на мою думку, секрет такий один. Хочеться, я, наприклад, була декілька років подругою, декілька років наставником. Треба відчувати, чути свою дитину, підтримувати її, бути поряд і просто любити її. Тоді все вдасться.
Бути кращим в усьому не лише в освіті, а й у творчій командній роботі. Під час урочистості до свята випускників в ліцеї Київського району лунали музичні привітання. Був і традиційний танець випускників.
Вчителі ліцею протягом всіх цих років вкладали у своїх вихованців свої знання та життєвий досвід, аби їхні учні були готовими до дорослого життя.
Я робив разом з нашим прекрасним педагогічним колективом, з нашою адміністрацією все для того, щоб наші діти стали креативними, стали конкурентноспроможними, стали мислячими. І все це критичне мислення, їх здобутки, які розвинулися в нашому ліцеї, допоможуть їм в подальшому здобути українську перемогу та в подальшому розбудувати нашу прекрасну незалежну Україну.
У людських та майбутніх професійних якостях випускників впевнені давні друзі навчального закладу. Депутат Одеської міськради Дмитро Танцюра вважає, що саме від цих хлопців та дівчат залежатиме світла доля України.
Незважаючи на тривоги, незважаючи на те, що сьогодні даже Під час самого свята була тривога, свято відбулося. І я дуже вдячний і вчителям, і директору школи, і саме дітям, дітям талановитим одеситам. Час дуже важкий, але це талановиті діти, які є майбутнім нашого міста і нашої держави.
Для директора закладу кожен випуск старших класів – це певний життєвий підсумок, коли серце наповнюється і радістю, і водночас приємним сумом.
До випуску звикнути неможливо, хоч ми, учителі, кожного року випускаємо дітей у доросле життя. Але цей рік він був найскладніший, бо наші непереможні, незламні діти навчалися, отримували освіту, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на війну. А вже на сьогоднішній день ми знаємо, що три випускники отримали максимальний бал 200 балів. Ми їх вітаємо з такими високими результатами. Сьогодні ми вручаємо 37 золотих медалей та 12 срібних медалей.
Порадувала всіх присутніх на випускному заході й пісня у виконанні учнів 11 класів, яка була написана спеціально до свята. Креативне рішення було здійснено спільно з вчителем мистецтва та класним керівником Максимом Трубніковим.
Та ви що?
Закінчили ліцей.
Та ви що?
Відмінно паралель. А ви що?
Пишаюсь і люблю, і шматочок свого серця вам навіки віддаю.
Вступ без документу про здобуття середньої освіти можливий? Так, але за умови складання іспиту річного оцінювання абітурієнтом через спеціальні освітні центри. У Міністерстві освіти і науки України розробили алгоритм вступу для випускників, які внаслідок бойових дій або окупації втратили необхідне свідоцтво.
Внаслідок бойових дій чи окупації випускники шкіл можуть втратити свій документ про повну загальну середню освіту, який є обов'язковим при вступі до вузів. Але випускникам не варто переживати з цього приводу, адже Міністерстві освіти і науки України розробили алгоритм дій, що робити в такому випадку. Здобувачі знань мають подати заяву на вступ через освітні центри Крим Україна і Донбас Україна. Вони створені на базі університетів або коледжів та училищ і працюють з 1 червня до 30 вересня. Після цього заклад освіти направляє майбутнього студента до прикріпленої школи, аби той склав річне оцінювання з української мови та історії України. Це можна зробити з початку роботи освітніх центрів, але не пізніше 3 днів до завершення їхньої роботи. Якщо немає можливості очно складати іспит, можна це зробити у формі індивідуальної співбесіди з відеозаписом. Після річного оцінювання до ОЦ потрібно подати наступні документи: заяву, сертифікат ЗНО 2021 року або результати національного мультипредметного тесту за бажанням, довідку про взяття на облік ВПО за наявності, паспорт або, якщо він відсутній, свідоцтво про народження, фотокартки та довідку про успішне проходження річного оцінювання. Щодо термінів, то у 2024 році йде розділення на два етапи, в залежності від того, яку форму фінансування здобуття освіти обере абітурієнт.
Перший етап – це вступ на бюджет з 19 до 31 липня. І другий етап – зарахування на контракти з можливістю переведення на вакантні бюджетні місця з 19 липня до 23 вересня 2024 року.
Відновити втрачені документи стало простіше. Дія пропонує послугу замовлення дублікатів через єдиний портал державних послуг. Їх можна забрати самостійно або через доставку поштою.
Якщо раптом ви втратили документи, то на сайті Єдиного порталу державних послуг «Дія» можна замовити їх дублікат. Забрати можна самостійно у державній реєстрації актів цивільного стану або замовити доставку поштою. А якщо ви знаходитеся за кордоном, то необхідний документ можна отримати у дипломатичних представництвах та консульських установах України за кордоном або через Міністерство закордонних справ України за заявою або анкетою. Серед дублікатів втрачених документів, які можна створити через Дію, це свідоцтво про народження, зміну імені, реєстрацію та розірвання шлюбу, свідоцтво про смерть. Аби це зробити, потрібно авторизуватися на порталі «Дія» та у розділі «Послуги» у лівому верхньому куті обрати «Довідки і витяги». Після цього необхідно натиснути на потрібний документ, перевірити дані заявника, вказати причину повторної видачі документа та яким способом ви б хотіли його забрати, оплатити послугу та підписати заяву «Дія» підписом або кваліфікованим електронним підписом.
14 червня відзначається Всесвітній день донора крові. Це нагода підкреслити неймовірно важливу роль, яку відіграють люди, котрі здають кров для усієї системи охорони здоров'я, а особливо Україні з воєнним станом. Щодня в одеських лікарнях медики стикаються з потребою у крові для порятунку життя пацієнтів. Про донорство з точки зору лікарів – наш наступний сюжет.
Кожного дня одеські медики відчувають велику потребу у донорській крові. Тільки для однієї лікарні необхідно щонайменше 60 літрів крові на місяць. Цей біологічний матеріал має термін зберігання – до місяця. У медичних установах формують банк крові, аби мати в наявності всі групи і усі резус-фактори.
Це пацієнти після тяжких травм, шлунково-кишкових кровотеч, операції на черевній порожнині. Багато пацієнтів не тільки ургентних, які потребують переливання крові, ще є дуже багато пацієнтів з хронічними хворобами, які потребують відновлення об'єму крові та її компонентів. Тому це велика кількість на день.
До лікарні кров надходить зі станції переливання, транспортується у відповідних умовах і зберігається у холодильних камерах. Медики кажуть, що зараз дефіциту крові немає. Усі пацієнти, які потребують переливання, отримують її на безоплатній основі. В середньому пацієнт отримує до 300 мл крові. Процес індивідуальний.
Це пов'язано з тим, що є випадки алергічних реакцій, тобто все одно це для організму і його індивідуальних якихось особливостей це важкий процес. Тому треба це урахувати, коли ми плануємо гемотрансфузію для хворого.
Теоретично найбільш рідкісними є третя і четверта група крові. Однак одеські медики говорять, що питання постійно тримають на контролі так, аби усі групи крові були в наявності. Це можливо також завдяки тому, що містяни активно відгукуються і стають донорами. Якість крові у тому числі залежить і від людини, яка її здає.
Загальна і, я вважаю, найважливіша рекомендація, так, це те, що людина, яка хоче стати донором, в першу чергу має піклуватися і про своє здоров'я. Якщо вона відчуває себе хворою, я не рекомендую їй бути донором. В першу чергу, тому що це може нашкодити і її здоров'ю також. Якщо людина почуває себе гарно, в неї нема протипоказань чи важких, тяжких хронічних захворювань, вона може звернутися на станцію переливання і стати донором для того, щоб допомогти іншим пацієнтам, які цього потребують.
Тож можна стати донором з дотриманням основних умов: вік від 18 років, вага від 50 кілограмів, добре самопочуття та здоров'я, а ще відсутність протипоказань. Процедура здачі крові займає лише декілька хвилин, але її результат може бути суттєво важливим для тих, хто цього потребує, і навіть врятувати життя.
Нині попит на купівлю і продаж нерухомості за державними програмами зростає. Про тенденції серед покупців, орендарів, продавців осель та яка ситуація на Одещині в сфері нерухомості дізнавались кореспонденти «Граду».
єОселя – одна з державних програм, за допомогою якої можливо купити житло. Наразі покупцями одеської нерухомості за такими програмами здебільшого є переселенці. Якщо раніше в основному це були ВПО з Херсону, то наразі додалися ще й харків'яни. За словами експертів, для покупців вже традиційно більш привабливі квартири та будинки з вторинного ринку.
Більше стало угод на земельні ділянки, на таунхауси, на вторинний ринок нерухомості, яка була побудована за останні 10 років. Це для тих же програм державних є оселя, є відновлення.
Серед тенденцій на купівлю нерухомості не тільки квартири однушки в Одесі, а й бюджетні приватні будинки у передмісті. Нині спостерігається попит на квартири в основному у спальних районах, рідше в центрі.
На сьогоднішній день покупці таунхаусів, невеликих будиночків, в яких є ремонт, дуже пользуються попитом, да. Ну, середня цінова політика, якщо ми беремо це спальні райони Котовського, Черемушки, це десь від 670, 650 умовних одиниць за метр квадратний до 800 умовних одиниць за метр квадратний.
За словами Олексія, за останній тиждень потихеньку відновлюється і ринок оренди, і в цьому є певний оптимізм.
На сьогоднішній день не всі будівельні майданчики роблять в Одесі. Десь приблизно більш 50 будівельних майданчиків роблять.
Експерти стверджують, що державні програми, такі як «Є оселя» та «Є відновлення», як і раніше дають стимул для того, аби ринок в Одеському регіоні був більш стабільний і існувала тенденція привабливості одеського ринку для забудовників і покупців.
У Чорноморську легковий автомобіль на великій швидкості збив 17-річну дівчину на електросамокаті. У результаті постраждала отримала важкі травми.
У Чорноморську на пішохідному переході кермувальник автівки «Нісан» збив 17-річну водійку електросамокату. Постраждалу доставили до медзакладу із відкритою черепно-мозковою травмою та переломами. Водія автомобіля перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили у прес-службі ГУНП України в Одеській області.
3000 доларів за вирішення проблем в особистому житті. В Одеській області затримали чоловіка, який хотів за допомогою контррозвідників відтворити з країни свого суперника-іноземця.
51-річний мешканець Ізмаїла запропонував оперуповноваженому та начальнику підрозділу контррозвідки СБУ 3 тисячі доларів за те, щоб ті перевірили законність перебування на українській території 29-річного африканця і видворили його з країни. Як доказ, чоловік просив від правоохоронців фото іноземця на прикордонному пункті та документів про трирічну заборону на в'їзд в Україну. Ревнивця затримали на гарячому одразу після передачі обумовленої суми. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі СБУ.
Травень цього року став 12-тим місяцем поспіль, у якому середня глобальна температура досягла рекорду. Зміни клімату мають незворотні наслідки, говорять екологи, і б'ють на сполох. Які наслідки кліматичних змін вже спостерігаються та яким чином варто до них адаптуватися, в ефірі телеканалу «Град» розповів професор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко.
Останні 12 місяців температура повітря по всій планеті б'є рекорди. Не став винятком і травень, коли зафіксовані чергові рекордні показники. І став найспекотнішим травнем місяцем за всю історію метеоспостережень. Глобальна температура земної поверхні збільшилася на цілих 1,5 градуси.
Это очень много, потому что, ну, скажем так, это очень тревожно, потому что то, что в 2015 году, в декабре 2015 года была скреплена подписями глав государств 193 стран мира, цель не превысить 1,5 градуса к 2100 году, в 2023-2024 году, то есть через 8 лет она уже по существу достигнута. Да? То есть мы уже перешли этот уровень.
Причини глобальних кліматичних змін на 99% пов'язані з діяльністю людини, акцентують екологи. А наслідки вже відчутні по всій планеті. Так, наш Одеський регіон з помірно-континентального вже рухається в бік субтропічного сухого клімату. А це більша посушливість, перепади погодних умов, коли за добу спека змінюється на зливу і навпаки, а також інші негативні явища.
Для Одессы это повышение уровня Мирового океана, а следовательно повышение уровня Черного моря, а следовательно резкое усиление оползневой деятельности. К середине 21 века будет затоплен и Нижнеднестровский природный парк, и самое что страшное, это национальный биосферный заповедник Дунайский.
Людина вже має не просто думати, а діяти, адаптуючись до змін клімату, наголошують екологи і пропонують проєкти масштабного озеленення.
Сколько у нас вот крытых стоянок для автомобиля, да? Крыша, а там свободно стоят автомобили. Почему на этих крышах их не озеленить? Это же немного денег, да, для этих автоводителей сделать там озеленение. Это сразу же, во-первых, ребята, у вас машины не будут так нагреваться летом, да? А во-вторых, вы создадите новый микроклимат в тех районах, где вы живете.
Природа вже впадає в крайнощі, але допомогти може кожна людина. Надзвичайно важливо збільшувати кількість зелених насаджень. Екологи радять розпочати навіть з власної домівки, висадити квіти, рослини та озеленити, наприклад, балкон. Це й естетично, і екологічно.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.